Л. Поставили пальчик отак, отак пальчик. Так, отак, кицюнька. Л, Л, Л. Гарненько. Л, Л. Так, обведи пальчиком отут буквочку. Обведи. Бери пальчиком отак. І зразу і ставимо Л. Так. А що у нас тут? Ляля. Так, а ось тут диви що. Ля-ля-ля-ля-ля. А ну сам пограй. Ля-ля-ля-ля-ля. Так, а Наталя як показує? Ла. Ла, ла, ла. Так, і сьогодні ми з тобою будемо це писати і робити. Так. І прописуємо. Так. Так, і кажемо ле, ле, ле. Умнічка. І ось тут прописуємо. Тільки вже в тоненьку і маленьку. На, тобі червоний. Отак ніжку робимо. Так, давай, прописуємо. З'єднуємо. І говоримо Л. Так, давай я ще раз тобі зроблю. Так, прописуємо. Прописуємо. Так. І говоримо Л. Так, пальчики як треба поставити? Отак, донизу. Л, Л, Л. Ілюша. Л, Л, Л. Умнічка. Розкачаємо пластилінчик. Отак. Отак розкачаємо. Так, і будемо отут робити нашу букву. Так, так. Розкачуй. Розкачуй, розкачуй. О, так, отак. Ой, диви вже, яка велика, бачиш? Велика. І кажемо ле, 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 ле. Піднімаємо язичок, Ілюша. Ле, ле, ле. Умнічка. Давай, давай, давай. Розкочуй, розкочуй. Так, давай я трошечки поможу. Отак. Да, давай. <laughs> Ще треба отут підкачати. Давай. Качай, качай. Давай. О, так, і отут. Це я <laughs> так зробила. Тримай. Л, Л, Л. Так, отут. Ось. Так. І пальчиком. Л. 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 Л.
Л. Так, умнічка. І в нас вийшла гарна буква Л. Так, а тепер подивись, подивись, як наша ніжка. Отак от ніжка і наверх. Л, Л. Отут рівно, а там наверх. Л. Так, давай ти. Давай, ножку і на Л, Л, Л. Молодець. На. Ми думали. Ми слухали. Ми читали. Ми говорили. Ли. Ли. Пока.